Доброго дня, малята! Рада вас вітати. Послухайте віршик і скажіть, яка зараз пора року? Жовте листячко лежить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, це буває восени. Настала осінь. Осінь господиня всюди походжає, золото дерева щедро одягає. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто. Погляньте, як тут погосподарювала хозяйка осінь. Пам'ятаєте, які були дерева влітку зелені? А що осінь зробила зараз з лісточками дерев? В які кольори пофарбувала осінь листя? Осінь – це дуже гарна пора року. Вона, немов чарівниця, розфарбовує листячка на деревах і кущах жовтими, червоними фарбами. Давайте, дітки, зараз пограємо в гру, що нам осінь принесла. Осінь подарувала нам гриби, різнокольорові листочки, принесла нам калину, фрукти, ягоди, овочі принесла, принесла жолуді, каштани, лещину, хмарність та дощик. Сподіваюсь, вам сподобалась гра, дітки. Ви молодці. До побачення!